Вітаю всіх! Пропоную вам поради від ангелів за традицією на п'ятницю 14 лютого 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Колесо долі перевернуто. Дивіться, у вас вийшов кармічний аркан, який говорить про те, що ви проходите якісь негативні події повторно. Тобто ви вже в цих ситуаціях були, щось уже у вас там відбувалося, але чомусь ви не зробили висновків, не стали рухатися вперед, і через це вас колесо долі повертає на одні й ті самі граблі, на одні й ті самі події. Тому вам варто звертати увагу туди, де ви направляєте свою енергію. І також, можливо, на п'ятницю вам потрібно знизити свою понадмірну активність, тому що ви будете витрачати лише енергію в пустоту. Тобто вона буде для вас некорисною. Можливо, у вас буде бажання все вспіти, і якщо у вас таке буде бажання, то це для вас буде, ну, не найкращим рішенням, і результату ви не отримаєте. Тому вам варто розуміти, що в цей день не кидайтеся з одної крайнощі в іншу крайність, спробуйте знайти якусь середню позицію. Тому що, можливо, вам просто потрібно цей період прожити, щоб зберегти свої сили. Це зараз, в цей день, у вас буде не найкращий час для того, щоб ви займалися якимись ризиковими справами. Я бажаю вам, хай ваші ангели вас оберігають. Другий варіант. Для вас порада. Трійка мечів говорить про те, що, можливо, ви або будете хворіти, можливо, ви не зможете вирішити певні робочі питання, будуть у вас якісь складності, або інформацію якусь ви не отримаєте, ту, що вам потрібно, або, можливо, неправильні висновки зробите і будете через це страждати. Також, можливо, у ваших стосунках будуть певні неприємні розмови, такі, можливо, звинувачення один одного, тому що, ну, саме такі енергії для вас вийшли. А тому вам потрібно бути готовими почути саме те, що викличе у вас хвилювання. І щоб уникнути більших розчарувань або, можливо, таких гострих кутів, то вам потрібно діяти дуже обмірковано і прораховувати кожен день, кожен крок. Також, можливо, вам доведеться з кимсь або розлучитися, або, можливо, зіткнутися із неприємною інформацією. Тому не розпилюйтеся на дрібниці, зосередьтеся на головному, і це буде вам як допомога. Тому що день має бути неоднозначний, різні ситуації у вас можуть виникати. І також звертайте увагу для тих, хто знаходиться у небезпечних гарячих точках, то на ту ситуацію, яка у вас буде там складатися, реагуйте дуже швидко.
І не ігноруйте здоров'я, якщо у когось є або виникли проблеми саме із здоров'ям. А я бажаю, хай ваші ангели вас оберігають. І третій варіант для вас порада. Імператриця перевернута говорить про те, що, можливо, ви хотіли щось або нове започаткувати, або щось здійснити для себе. Щось у вас там виникали такі ситуації, які потребували вашої участі. Ви могли ці ситуації або проігнорувати, і це дало вам наразі якісь ускладнення, або ви просто могли ну, не розпочати свою справу. Це також вас пригальмувало, тому у вас і виникнуть в цей день якісь затримки, можливо, упадок сили, можливо, ви не будете бачити в цей день перспектив, тому що ну, для вас енергії вийшли саме такі. Також в цей день будьте дуже уважні до свого майна. Ви можете дещо припуститися помилки і неправильно ним розпорядитися. На роботі також буде вам важко сконцентруватися, якісь невдачі або ваші, знаєте, коли ви не проявляєте свої господарські якості, а така у вас розкиданість, хаотичність, то ви, можливо, саме таким чином спричиняєте певні невдачі у своїй роботі. Тож на цей день вам варто звертати увагу на домашні проблеми, можливо, ну, у вас зараз просто не час для нових проєктів і починань. Тож наводьте порядки у справах, визначайтеся із своєю метою і своїми подальшими діями, а лише потім будете діяти. Цей день головне не витрачайте свою енергію просто так. І також звертайте увагу на стан свого здоров'я, тому що щось вас може турбувати. А я бажаю, хай ваші ангели вас завжди оберігають. І це був третій варіант.